Я е, підсумую е, увесь цей наш річний е, досвід, результати е, користі для місцевих громад. Е, вони отримали підтримку так на двісті вісімдесят тисяч гривень е, і реалізу-, впровадили чотирнадцять місцевих ініціатив, мали високий рівень залучення мешканців, зміцнення взаємодії, покращення людського та соціального капіталу громад, отримали досвідчені команди з впровадження цієї системи. Але це не все. Да? Ми е, пам'ятаємо і про покращення е, різноманітних питань громади за смарт-контрактами е, на загальну суму е, більш ніж півтора мільйона гривень за цей рік. І е, це все отримали і минуло. А ось це залишається. Давайте уважно переглянемо. Наслідки. Фонд стійкості громади, ну, загальний, сто п'ятдесят тисяч. Ось цей е, додаткова е, вартість до суспільних благ за п'ять років розрахункова, це десь на чотири з половиною мільйона гривень, так? За другою моделлю. І, безумовно, підтримка отої економіки через мікро та малих підприємців. Це те, що ми можемо очікувати е, упродовж наступних років. Далі. Е, бібліотека речей. п'ятдесят тисяч гривень, і за методикою, якою користуються канадці, дозволять мешканцям заощаджити приблизно сім з половиною мільйонів гривень за наступні п'ять років та отримати отой досвід переходу до отої циркулярної економіки. Нарешті, довгостроковий такий доданий вартість до суспільних благ завдяки громадському бюджету два нуль. Кожна з громад інтегрували цей механізм у свій громадський бюджет і вже після, ну, в цьому році вони вже виділили на це фінансування, і після нашої конференції ми перейдемо до впровадження, вже практичного впровадження і створення там смарт-контрактів за громадським бюджетом з C T S і виважене голосування мешканців за проектами громадського бюджету з використанням C T S.